Посилка з історією, яких у нас іще ніколи не було. А що саме трапилось, мідь у нас з ящика втекла на новій пошті в Києві. А як вона оттуда втекла, ніхто не знає. Зараз ви послухаєте розмову з оператором, а після цього я вам все поясню, як все відбувалось далі.
М, Так, в Лубнах отримано, я бачу. Угу. Так, добре, в такому випадку саме це ви телефонуєте трохи з іншого номеру телефону, чи чому воно саме не відображалося? Хоча ні, номер телефону однаковий.
Ні, відображається. Чого. Цей номер телефону, на цей номер телефону надійшла посилка.
Ага, так, все зрозуміло.
З міста Хмельницький. А вміст посилки неповний, вона була перепакована.
А, все знайшла. Так, я бачу, дійсно, зараз погляну.
Просто мені цікаво, в який момент вона була перепакована і хто дозволив собі забрати з неї матеріали.
Так, дивіться, в такому випадку зараз е, повідомте, е, що саме мало бути всередині?
Кольоровий метал.
А можна детальніше, щоб було зрозуміліше?
Мідь.
Ага. А це саме мотки чи, можливо...
Ну, я купую кольорові метали по пошті. Людина мені відправила. Є, на, є записка людини з кількістю кольорового металу.
Угу.
Е, по результаті перевірки ми фіксуємо, що не вистачає одинадцять кілограмів двісті грам міді.
одинадцять кілограмів. Ого.
Да. Тобто фактична вага посилки двадцять вісім кілограм сто п'ятдесят грам.
А, угу.
Фактична.
Ага, а у вас вона зараз на руках є вісімнадцять?
Ну, а у мене на руках, я вам зараз скажу, що ми отримуємо. п'ятнадцять вісімсот.
Так, все, зараз так. двадцять вісім кілограмів. Так, а отримали п'ятнадцять скільки?
п'ятнадцять вісімсот.
А мало бути двадцять вісім кілограм. А...
двадцять вісім сто п'ятдесят.
Ага, так, сто п'ятдесят. Зараз секунду, крапку поставлю. Так. Добре, в такому випадку зараз я вже саме фіксую про те, що недостачу. Зараз потрібно тоді на всі підрозділи, по яким вона саме йшла, вияснити, де сталося перепакування і куди пропало десять кілограм міді.
Ну, там не десять, там трошки більше. І просто, ну, хто дозволив собі, да, засунути руку в чужий ящик.
Ну, виходить тринадцять. На жаль, це поки що не відсутня інформація, це я дізнаюся тільки тоді так.
Ну, я знаю, що у вас дуже велика кількість камер, і ми любі питання вирішували.
Ну, це перевірити можна, просто так моментально одразу отримати відповідь, на жаль, відсутня інформація, ну, відсутня можливість. Так, зараз.
Мені просто цікаво причина перепакування.
Можливо, пошкодилось.
Ну, пошкодилось, я вас розумію, але неповноцінне перепакування — це дуже сильно погано.
Угу, так, добре, зрозуміло.
Просто чому, по-перше, не було указано, що треба перевірити вміст. Ми б на почті відразу перевірили, да? Ми забираємо орієнтовно велику кількість посилок, ви, я думаю, бачите їх.
Ну, за вашим ноутбуком у нас, в мене зараз провантажився лише тільки одна експрес-накладна. Можливо, просто ви раніше їх отримували багато?
Та ну і сьогодні дуже багато отримували.
М,
І в дорогі зараз багато посилок. Тобто я фізично не можу перевірити всі посилки відразу на відділенні.
м, Ну, я розумію. В такому випадку тоді зараз я буду писати, ну, запити на всі підрозділи, щоб вони саме переглянули там, де сталося перепакування. Якщо що, то, можливо, знайшли.
Дивіться, скажіть, будь ласка, велась відеофіксація розмови, ви не проти ж?
Ну, якщо так, то дійсно ви можете, ну, взагалі ці, е, пере, ну, як це вам так пояснити, ці дзвінки так базово записувати для того, щоб в випадку чого, наприклад, при фіксації скарги на оператора або чомусь там, або вияснити, що, можливо, там було в дзвінку, вони записуються.
Ні, ну я просто з своєї сторони, я розумію, що з вашої сторони велась фіксація запису.
Угу.
Я просто кажу, що з моєї сторони фіксація також велась, тому що я займаюсь в онлайні цим, і я несу перед людьми відповідальність, розумієте?
Угу. Та я розумію, в такому випадку дійсно ви мали отримати, у вас десь зникло тринадцять кілограм кольорового металу. Це, звичайно ж, в деякому сенсі достатньо навіть серйозна втрата і не доволі таки не дешева. І в такому випадку треба зараз вияснити. Я буду, ну, подавати запити до всіх підрозділів, де воно саме їхало.
Ви передзвоните мені тоді?
Мабуть, вже все протягом вечора, але й то не впевнена, чи встигнуть вони передивитися камери. Дивіться, якщо ж так, то я бачу просто звідки, коли воно йшло, це саме зменшить круг огляду камер, але ж вони допоки передивляться, допоки якийсь вільний е, спеціаліст це все передивиться, визначить, де саме було перепакування, то це, можливо, протягом вечора, можливо, навіть завтра.
Добре, чекатиму вашого дзвінка.
Так, добре, тоді очікуйте. Гарного вечора, до побачення.
Взаємно, взаємно. А тепер до нас приїхала та мідь, яка випала з ящика. Як вона випала з ящика, я не знаю. Але суть питання, що нова почта е, запакувала нам її в ящик, відправила нам це все безкоштовно. Добре, що чоловік, який відправляв, був е, здоровий і адекватний. Дякую йому за це, за розуміння. Е, я кажу так, я зараз роблю заяву на нову почту, ви робіть заявку на нову почту. І разом ми зможемо це зробити і добитися. Дивись, Е, суть питання яка? Чим гарна нова пошта? Тим, що камер просто немеряно, да? Відслідковується все максимально. Оператори реагують максимально швидко, да? Там взагалі питань немає. Дивись, приїхав до нас повернення цієї посилочки. Отака от була потеряшка. Дивись, отакий об'єм випав. Не знаю, як це відбулося, як воно випало, але суть питання, да? Що нова пошта питання закрила. одинадцять двісті. Здається, там при- приблизно так і не вистачало. Можливо, там питання тари, можливо, якогось моменту, але суть питання, що питання нова почта вирішила. І перед клієнтом моя совість чиста, клієнт задоволений. Е, здається, клієнт з Хмельницького, я точно, да? По-моєму, з Хмельницького. Точно не пам'ятаю. Але разом ми змогли добитися цих результатів. Це був перший раз, е, що в нас щось не доїхало. Я надіюсь, це буде останній раз. Ну, навряд чи. Але дивіться, відправляючи новою поштою, ви впевнені можете бути на дуже велику кількість відсотків, що все, якщо не доїде, то буде знайдено. Так от, от вам мінімізація е, самої проблеми з ситуацією. Да? Все вирішило, все закінчило і все добре. Так що дякую новій пошті, дякую новій почті за уважність. Звичайно, комусь там якась ланка підвела. Не без того, не без гріха, да? Може, лапу всунула волосату, може, глазок положила, всяке буває. Але е, питання вирішено, питання закрито, це саме головне.